Мрію я, як мала дитина, щоб всі люди жили у мирі, як велика одна родина, мудрі, добрі усі та щирі, щоб у світі жили щасливо і війни не було ніколи, щоб повірили в казку диво і ходили діти до школи, і ніколи ніхто не бився, щоб словами усе рішали. Я так хочу, щоб світ змінився і любов всі у серці мали. Ми ж усі на землі живемо, що сьогодні на ній ділити? Разом ми до вершин дійдемо, як не буде війни у світі. Нам би в дружбі сьогодні жити. Разом ми зможемо так багато. Нам би мріяти і творити, і життя стане в нас, мов свято.